Виконуємо номер сто дев'яносто вісім із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Дай відповідь у вигляді нескоротного дробу. Завдання перше. Яку частину метра складають двадцять п'ять сантиметрів, дванадцять сантиметрів, вісімдесят сантиметрів? Завдання друге. Яку частину хвилини складають десять секунд, сорок дві секунди, сорок секунд? І завдання третє. Яку частину прямого кута складає кут, градусна міра якого п'ять градусів, дванадцять градусів і двадцять сім градусів? Приступаємо до виконання. В одному метрі сто сантиметрів. Тому двадцять п'ять сантиметрів складають двадцять п'ять сотих метра. Запишемо у вигляді нескоротного дроба. Найбільший спільний дільник чисел двадцять п'ять і сто дорівнює двадцять п'ять, тому скорочуємо на двадцять п'ять. двадцять п'ять ділимо на двадцять п'ять буде один, сто ділимо на двадцять п'ять буде чотири, дорівнює одна четверта метра. дванадцять сантиметрів – це дванадцять сотих метра. Скоротимо дванадцять сотих до нескоротного дробу. Найбільший спільний дільник чисел дванадцять і сто дорівнює чотири, тому скорочуємо на чотири. дванадцять ділимо на чотири буде три, сто ділимо на чотири буде двадцять п'ять. Маємо три двадцять п'ятих метра. вісімдесят сантиметрів – це вісімдесят сотих метра. Найбільший спільний дільник чисел вісімдесят і сто дорівнює двадцять. Скорочуємо на двадцять. вісімдесят ділимо на двадцять буде чотири, сто ділимо на двадцять буде п'ять. Маємо чотири п'ятих метра. Завдання друге. В одній хвилині шістдесят секунд. Тому десять секунд становлять десять шістдесятих хвилини. Найбільший спільний дільник чисел десять і шістдесят дорівнює десять, тому скорочуємо на десять. десять ділимо на десять буде один, шістдесят ділимо на десять буде шість. Маємо одну шосту. сорок дві секунди. сорок дві шістдесятих хвилини.
Найбільший спільний дільник чисел сорок два і шістдесят дорівнює шість, тому скорочуємо на шість. сорок два ділимо на шість буде сім, шістдесят ділимо на шість маємо десять, маємо сім десятих хвилини. сорок секунд – це сорок шістдесятих хвилини. Найбільший спільний дільник чисел сорок і шістдесят дорівнює двадцять, тому скорочуємо на двадцять. сорок ділимо на двадцять буде два, шістдесят ділимо на двадцять буде три. Маємо дві треті хвилини. І завдання п'яте, завдання третє. Яку частину прямого кута складає кут, градусна міра якого п'ять градусів дванадцять двадцять сім? Градусна міра прямого кута дев'яносто градусів, тому кут, градусна міра якого п'ять градусів, складає п'ять дев'яностих прямого кута. Найбільший спільний дільник чисел п'ять і дев'яносто дорівнює п'ять, скорочуємо на п'ять. п'ять ділимо на п'ять буде один, дев'яносто ділимо на п'ять буде вісімнадцять, маємо одну вісімнадцяту. дванадцять градусів складає дванадцять дев'яностих прямого кута. дванадцять дев'яностих. Найбільший спільний дільник цих чисел дорівнює шість, скорочуємо на шість. дванадцять ділимо на шість буде два, дев'яносто ділимо на шість буде п'ятнадцять. І двадцять сім градусів складають двадцять сім дев'яностих прямого кута. Скорочуємо двадцять сім дев'яностих, найбільший спільний дільник цих чисел дорівнює дев'ять. Тому ділимо двадцять сім на дев'ять, це буде три, дев'яносто ділимо на дев'ять буде десять. Отримали три десятих. Ми дали відповідь у вигляді нескоротного дробу. Яку частину метра складають двадцять п'ять сантиметрів, це одна четверта метра, дванадцять сантиметрів, три двадцять п'ятих метра, вісімдесят сантиметрів, чотири п'ятих метра. Яку частину хвилини складають десять секунд, це одна шоста хвилини, сорок дві секунди, сім десятих хвилини і сорок секунд, дві треті хвилини. І яку частину прямого кута складає кут, градусна міра якого п'ять градусів, це одна вісімнадцята прямого кута, дванадцять градусів – це дві п'ятнадцятих прямого кута і двадцять сім градусів – це три десятих прямого кута. Номер сто дев'яносто вісім виконано.